Дівчатка! Слухайте, моя ідея з масочкою вчорашньою шокосіна, походу, виливається в марафон. Я собі так подумала і влаштую тиждень марафону масочок. Сьогодні в мене другий день шокосінова маска, та сама, бачите, вимазую. До речі, дуже мало інгредієнтів і вистачило аж на 2 дні. А завтра я вам дам рецепт маски, яка знімає отьоки, як сказати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Це новий рецепт маски, я його ще не пробувала. Завтра ми разом з вами можемо його зробити. Напишу вам рецепт завчасно. Там потрібно оксин, там потрібна грязєва масочка. І будемо знімати набряки на обличчі. Якщо ви просинаєтесь, у вас вони є, от саме для вас буде ця масочка. І так тиждень, і потім подивимося результат. Нумо, зі мною. <laughs>